Всім привіт, друзі! З вами Олександр і я вітаю вас на каналі АГРАРІС. Знаходжусь я сьогодні у селі Млиниська. Вже, до речі, давненько я не знімав тут для вас відео. Але ви, друзі, просили продовження, тому сьогодні буде нова серія. По роботі треба було вже починати посівну, але на сьогодні, друзі, є одне діло, тому посівну ми поки відкладемо. Так, Барсік, що ти хочеш, малий? Я ж дав тобі їсти. Біжи гуляй, не путайся під ногами. І зараз, друзі, підемо, заведемо нашого Т-150. Як пам'ятаєте, ми з дідом його розбирали. Дід робив капітальний ремонт мотору в цьому тракторі і плюс перебирав коробку передач. Бо, як пам'ятаєте, були з ним проблеми. Ну, дід сказав, що його зробив, але я ще на ньому, друзі, не працював. Не знаю, чи змінилось щось, чи не змінилось. Зараз ми глянемо, що там дід зробив. Бо зараз, друзі, буде для нього робота, для цього трактора. Вчора ввечері мені позвонив дід, каже: Саньок, є халтурка. Там в якогось дядька в селі є старий ДТ-75 і його потрібно відбуксирувати. Тому ми зараз поїдемо в село. Ой-ой-ой. Ти диви, як він стартує. Нічого собі. Ну, от бачите, дід зробив все-таки щось. Тепер вже треба акуратно їхати на цьому тракторі. Бо як раніше, друзі, пам'ятаєте, він зовсім по-іншому працював, цей трактор. У нього сцеплення оце сіпалось постійно. І було на ньому проблемно працювати. Ну, не то, що працювати, навіть їхати було проблемно. А тепер я вам скажу, є різниця. Звичайно, відчувається. І це, звичайно, добре. Як пам'ятаєте, друзі, в останній серії я горав ось цей город для баби Люсі. Баба Люся казала, що треба терміново виорати, Сашуня, приїдь. А як бачите, город вона й досі не посадила. Ну, що тут? Нема що казати. Нащо було оце квапити? Незрозуміло. Ото баба Люся. Так, друзі, дивіться. Я зрозумів, що той ДТ-75 той дядько хоче продати. Нам потрібно буде його відбуксирувати до мене сюди в комплекс, зважити його і відбуксирувати в районний центр, там, де є якийсь пункт металобрухту. Не знаю, що з того вийде. Зараз ми будемо його пробувати буксирувати.
Ось тут живе цей дядько. А ось тут, до речі, друзі, живе дід Петро. Пам'ятаєте, я ось цього Т-150 в нього брав? Орали ми на ньому поле, і якого дід Петро не хотів продавати. Добрий день, дід Петро. Що ви там, може передумали, продасте його? Ні, не хочете. Бачите, не хоче він його продавати і все. Хоч ти стріляйся. Ну, бачите, для діда Петра гроші не важливі. Так, друзі, ось наш ДТ-75. Ось в такому він стані. Бачите, в нього відсутній мотор. Ну, в принципі, сам трактор, він майже без корозії, як не дивно. Ну, в принципі, в кабіні все є, все нормально. Наш мотор було продавати незрозуміло. Так, ну що, давайте будемо пробувати його буксирувати. Зараз ми його зацепимо. Ну, точніше, спробуємо. Бо я не знаю, чи вийде, чи не вийде те, що я задумав. Тільки давайте включимо знижену передачу, щоб десь не влетіти. Так, а якого ти, дідька, назад їдеш, я не зрозумів. Чи це я щось не те включив? Може й бути таке, друзі. Так, єдине, що нам потрібно пролізти в цю браму якось. Але це не точно, що ми туди пройдемо. Тут, бачите, дуже вузький заїзд. Давайте зараз акуратно спробуємо. Трохи підрівняємо його. Давай, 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 малий. Так, тут пройшов, це добре, але тепер я вже ні чорта не бачу. О, а заїхав я дуже добре. Супер. <laughs> Тільки тепер, друзі, аби з цим ДТ-75 сюди нормально виїхати. Але сподіваюся, що все буде добре. Так, друзі, зараз ми його зачіпимо, але давайте перевіримо, чи нічого в тому трактору не включено. Ну, в принципі, що ж там може бути включено? Коробка виключена, а ручник... А я не знаю, чи є в цьому тракторі ручник. <laughs> Друзі, хто знає, пишіть в коментарі про це. Так, давайте будемо пробувати його тягнути. Сподіваюсь, що все вийде. Так, дивіться, з місця ми зрушили, це вже добре. Головне зараз, аби проїхати в цю браму.
Так, ну а це що таке? Ну, чого він задню включає передачу, я не можу зрозуміти. Що за прикол? Що це дід бляха наробив з цим трактором? От скажіть мені, будь ласка. Як таке взагалі може бути? От включаєш передні передачі, він їде назад. Ну це взагалі якийсь нонсенс. Давайте зараз на підвищеній поїдемо передачі. Спробуємо його потягнути. Ну, бачите, на підвищеній мінус, що він починає оце зариватися. І це дуже погано. Він дуже різко стартує. Так, виїхали. А тепер, друзі, потрібно якось акуратно витягнути цього трактора, бо його трохи повело в іншу сторону, але наче проходить. Супер. Є, друзі, пройшов. Я просто, знаєте, хвилювався, аби зараз не звалити цю браму. Ну, ти подивись, що робиться з цими передачами, ну це просто. Знаєте, як не одне було в цьому тракторі, то тепер вилізло інше. Ну це просто капець. Нема слів просто. Ой. Так, траки в нас не крутяться, а чому? Не... А, вже крутяться. Це добре, друзі. Ну, в принципі, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Паркан акуратно. Проїхали. <laughs> Супер. Пощастило нам просто зараз. Я не знаю. Зараз завалили якомусь сусіду паркан. Тут було б крику на все село. Так, друзі, ну дивіться, вийшло те, що я хотів. Скільки в нас вага ДТ-75? Десь біля 6 тонн. А, він же ж у нас без мотору. А яка вага моторної частини, хто знає. Ну, хай там, грубо кажучи, там вага до 5 тонн. Але вдається його буксирувати. І подивіться на мій Т-150 теж добре їде. А ще як під горбок він файно йде. Ну, звичайно, відчувається навантаження ДТ-75. І Т-150 трохи заривається. <laughs> Зараз, друзі, колесами я все каміння повидираю з цієї дороги. <laughs> Сусіди напишуть скаргу в сільську раду за те, що дорогу пороздирав. То ще буду мати проблеми. <laughs> Але що зробити? І таке буває. Якось ж треба того трактора доволокти. Так, а його щось трохи в сторону волоче. Це, звичайно, погано. Знаєте, друзі, я його ще хотів цепом буксирувати. Але добре, що я взяв оцю жорстку зчіпку. Бо з цепом цього трактора буксирувати було б проблемно. Я вам так скажу. Добре, що я не брав того цепа. Бо зараз, якби його почало водити вправо-вліво, то з цепом ви там нічого б не зробили. Так, друзі, з горбочка треба бути уважними, щоб нас десь зараз в сусідський паркан не занесло. <laughs> Я вам скажу, нормально ми так розігналися тут. Бачите, інколи час від часу стопоряться в нього траки. Але я не знаю, в чому ця проблема. Для дороги це, звичайно, погано. Так, тут вже крутіший такий підйом. Я сподіваюся, що я вишкребусь під цей горбок. Давай, малий, давай. Бачите, шкребеться, але їде. Супер просто. Бачите, виїхали. Ну що, друзі, я вам скажу, діду потрібно виписати премію. Знаєте, вже видно результат його роботи. Трактор вже нормально тягне, не так, як раніше це було. І, знаєте, вже дай Бог, щоб вже не було з ним тих проблем. Щоб вже він нормально працював. А то толковий такий трактор, а робити ним нічого не можна. То як таке може бути? <laughs> Ну, бачите, вже отут він вже почав ще більше пробуксовувати. Я вам скажу, якби в грі була динаміка ґрунту, то тут вже понаривали б ми землі. Але, друзі, як не крутіть, то було б прикольно. Так, розхід палива, напевно, зараз великий. Але нам тут ще небагато залишилось. Зараз доїдемо до вагової і вже глянемо, скільки заважить цей трактор.
Ну, давай, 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 малий. Починаєш буксувати. Ну, пару літрів солярки на таке буксирування пішло, я вам скажу. Так, а як це сюди тепер заїхати? Я тепер собі думаю, що краще було б з іншої сторони сюди заїхати, об'їхати. Бо зараз, друзі, потрібно якось буде розвертатися з цим трактором. Щось я за це не подумав. Ну, що робити? Якось будемо розвертатися. В сенсі 25 тонн. 25 тонн за два трактори? А як це таке може бути? <laughs> Це що за ваги такі? Незрозуміло трохи. Зараз давайте відчепимо ДТ-75 і глянемо, скільки він сам заважить. Ось 26 тонн вага двох тракторів — це трохи багато, друзі. Щось тут не те. Так, і що ми там маємо? 9 тонн. <laughs> А чого так? А чого 9 тонн? Щось багато, якщо чесно. Якісь неправильні в мене трохи ваги. Ну, бо, друзі, 9 тонн — це велика вага для цього трактора. Чи це може тут в літрах підрахунок? А як тоді його це рахувати в тонни? Ну, взагалі не зрозуміло, якщо чесно. Коротше, ясно, що нічого не ясно. Називається «Зважив трактора». <laughs> Допоміг для дідового сусіда. Нема слів просто. Хоча, друзі, оце я собі подумав, можна зробити по-іншому. Дивіться, ми ж знаємо приблизно вагу трактора. Там в повній комплектації це до 6 тонн. Без мотора, ну хай там, грубо кажучи, буде 5 тонн його вага. Я просто до того веду, що цього трактора можна було б викупити в цього дядька. Що ви на це скажете? Викупимо його, відремонтуємо, і після того його, я думаю, можна буде продати дорожче. По чому зараз там приймають метал? Ну, десь 3-3,50. Навіть якщо рахувати там по 3 гривні за кілограм, то за 5 тонн треба віддати 15 тисяч гривень. Там хай 15 тисяч ми віддаємо за трактор, хай там мотор буде 30 тисяч гривень, там плюс діду за роботу треба буде заплатити. Але, друзі, такий трактор коштує 100-130 тисяч гривень в нормальному робочому стані. То я вам скажу, на цьому можна ще й заробити нормально. Ну а що, буду перекупництвом займатися.
Буде в мене новий вид зайнятості. Що ви на це скажете? Будемо купувати якісь розвалюхи, відновлювати їх і продавати. Буду на тому заробляти. Можна йому поставити японський V8. <laughs> Зробити з нього монстра. Як вам така ідея? І назвемо цю рубрику «Перекуп». Хоча, друзі, до речі, я ж маю тут в комплексі ДТ-75, якщо ви пам'ятаєте. Він тут був з самого початку, але після будівництва вже цієї ремонтної майстерні ми його переволокли сюди. Дивіться, мотор в нього на місці, але ми ще не дивилися, в якому він стані. Я взагалі думав його здати на металобрухт. Але тепер, бачите, він нам згодиться. Просто якщо з мотором все добре, то ми зможемо зекономити на запчастинах. Просто цей ДТ-75, він навіть візуально краще виглядає, чим той, що в мене є. Просто той ми розберемо, а що залишиться від нього, то продамо на метал. Що скажете? Як вам ідея з перекупом? Я думаю, на сьогодні ми на цьому завершимо. Я буду, друзі, вдячний вам за актив. Оцініть відео вподобайкою, підписуйтесь на канал. Слава героям України, друзі! Бережіть себе і почуємось.